Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! В сьогоднішній день ви чули Євангеліє про те, як Господь прийшов до криниці Яковової і там сидів, і до нього підійшла жінка-самарянка. Прийшла жінка-самарянка і, бачачи, що перед нею сидить той, хто належить до роду юдейського, і знаючи, що він є юдеєм, відчуваючи це, вона просто мовчки вирішила набрати води, щоб не спілкуватися з Ісусом Христом. Що чує вона від Господа? Вона чує ті слова, які він їй сказав, що дай мені напитися води. Вона чує той діалект, яким говорять юдеї, чує те, що їй не належало б спілкуватися із Ісусом, але вона вступає із ним у полеміку. Вона каже, чи маю я право тебе, юдея, напоїти із своєї посуди? Тому що іншої посудини не було. І коли Ісус Христос став із нею говорити, коли Він їй сказав те, що було їй сокровенне, те, що не давало їй можливості, можливо, і що приймати якусь участь у суспільних ділах, тому що коли Він запитав і сказав, що поклич свого чоловіка, вона вирішує сказати йому ту правду, яка гнітила її. Чому вона гнітила? Тому що згідно із Мойсеєвим законом, а і самаряни, і юдеї виконували цей закон, жінка ця мала не одного чоловіка. Але коли помирав чоловік у жінки, її мав право взяти тільки брат цього чоловіка і таким чином продовжити рід першого свого брата. Можливо, перші чоловіки саме були із одного роду її чоловіка. Але ось з тим, з ким жила вона останній час, він до тієї родини не відносився, і тому вона знала, що це є гріховним, що це є добрим у її житті. І вона каже йому, що я чоловіка не маю.
І Ісус Христос їй каже: так, ти правду сказала, тому що цей не є тобі чоловіком. Відчуваючи те, що знає її долю, Господь наш Ісус Христос, і коли Він каже їй, що я дам тобі тієї води, яка веде у життя вічне, вона каже: ти пророк. І коли Ісус Христос відкриває їй, хто Він є насправді, вона полишає Господа і йде до свого народу, до того міста Сихему, в якому вона жила, і кличе людей, і каже, що вона знайшла Спасителя. Люди прийшли до Спасителя. Люди запросили Його до себе. Люди ті, які вважалися юдейським народом, відкинутим народом, бо самарянця не вважали такими, вони отримали Божу ласку і благодать тому, що Господь сказав до неї такі слова, що не тільки на горі Герасимі, де побудований ваш храм, не тільки у Єрусалимі, де є наш храм, будуть поклонятися Богові, а будуть поклонятися вірою і правдою. Але ще до того часу, поки була зустріч із самарянкою, що зробив Господь наш Ісус Христос? Адже Він послав апостолів для того, щоб вони пішли і купили їжу. А їжу вони, як відомо, купували не десь в іншому місці, а саме в тому місці, звідки була ця самарянка. І ось якщо приймалася Господом Богом і Спасом нашим Ісусом Христом та їжа, яку боялися вживати юдеї, то значить і ця самарянка отримала від Господа ту велику ласку і благодать стати тією, яка отримала спасіння. Вона отримала спасіння і стала в майбутньому гарною християнкою. Так, вона, як і апостоли, стала тією, хто постраждав за Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, отримавши те гарне і християнське ім'я Світлана, тобто стала світлом для просвічення самарянського народу.
Але хочеться сьогодні звернути увагу також і на те, як часто ми відносимося один до одного у своїх відносинах. Ми часто вважаємо себе хтось вищим, хтось нижчим, хтось високого соціального стану, хтось багато нижчого соціального стану. То цю нерівність ми стараємося не заглушити, а і далі, і далі тримати її у своєму єстві. Ось так і юдейський народ зробив із народом самарянським, адже вони були всі одного кореня, всі вони були дітьми Авраамовими, але один народ вважав набагато вище. Чи не це зараз робиться і в нашій державі? Чи не точаться ті війни, які колись виникали між самарянами, між юдеями, і от ті непорозуміння, які роз'єднували єдність Авраамового роду, стала причиною того, що ось таке відношення було до самарян. Самарянка була тією, кого із перших саме покликав до себе Господь наш Ісус Христос із тих жінок, яка стала просвітою для народу Самарії. Вона допомогла пізнати ту істину і правду, яку в майбутньому часі прийняли, як і в якійсь мірі юдеї. Хоч і до цього часу ми знаємо, як деякі з юдеїв відносяться до віри Христової, як і інші народи, тому що саме Господь, посилаючи апостолів, сказав такі слова, що по всій землі розійдеться віщування їх, і всі народи прийдуть до Христа, і незалежно, чи ми живемо ось тут, в Україні, чи то ми живемо в Болгарії, чи навіть і там, де живуть народи Африки і де проповідується ім'я Господнє, там вони є послідовниками Христової науки. Тому коли ми в своєму серці маємо Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, виконуємо ту заповідь, яку Він дав усім нам. Одного прошу, любіть один одного. І в іншому місці Він також сказав і ті слова: любіть і ворогів наших. Тому нехай дасть там нам Господь цю звершену любов і допомагає здобути ту перемогу, якої ми прагнемо у своєму житті. Амінь. Христос воскрес!